Христос Воскресє, Харьков! Христос Воскрес! Мім! Христос Воскрес, Житомир!» Христос Воскресє Неста! Во Істину Воскрес! Христос Воскрес, Україна! Воїстину Воскрес! Дорогі брати і сестри! Сьогодні по всій Україні! В усіх її церквах і храмах, українською та іншими мовами, ми радо зустрічаємо світле свято Воскресіння. Як писав ще апостол Павло, один Господь, одна віра, одне хрещення. А для нас це ще й одна вітчизна, бо нас єднають Бог та Україна. І Великдень це перемога віри над безнадією. Спасіння над безвихідю, добра над злом і торжество життя над смертю. Своїм Воскресінням Христос довів найбільші труднощі, найважчі біди, які випадають на нашу долю, можуть і будуть переможені. Це особливо важливо пам'ятати в часи важких випробувань. Згадаємо сьогодні усіх, хто загинув в цій вітчизняній війні, і наших солдат, і мирних співвітчизників. І хай Господь їх в оселях праведних оселить і до праведних зачислить. Але особливої уваги від нас потребують живі родині наших героїв, переселенці, наші захисники на фронті і демобілізовані. Допоможіть ближнім, завітайте до них. І головне сьогодні наша єдність і взаємна підтримка. Сьогодні ми всі маємо бути як одна велика родина. У всіх нас. Є справжня надія на перемогу життя над смертю. Війна обов'язково закінчиться, бо ми прагнемо миру і на нашому боці справедливість і Господь. Я вітаю всіх з Воскресінням Христовим! Христос Воскрес! Воістину Воскрес!